Гроші на теплу зиму. «Карітас Полтава» розпочинає проєкт для внутрішньо переміщених осіб Полтавської області. Він передбачає грошову одноразову виплату у сумі 19 тисяч 700 гривень на придбання паливних матеріалів – дров, брикетів, вугілля з розрахунку на одне домогосподарство. За словами керівниці проєкту Алли Раковецької, про дату та час реєстрації на участь у проєкті по громадах буде повідомлено пізніше.
Щоб отримати цю допомогу, внутрішньо переміщена особа повинна відповідати категоріям вразливості, тобто бути або людиною з інвалідністю, або членом родини, де є людина з інвалідністю, також важкохвора людина, багатодітні родини, одинокі люди 55+, одинокі батьки, тобто одинока мама чи одинокий тато. І також їхній дохід на людину не повинен бути більше 5400 гривень. І головне, що в цьому домогосподарстві є пічне опалення.